Слава Богу. Всім вітання. З вами чтеця Анатолій. Божої мілості Господь дозволив нам прожити ніч і зустріти новий день. Сьогодні у нас четвер. І ми з вами будемо зараз читати утренні молитви. Дякувати Богові за, прожиту, за пережиту ніч. І просити благословення на предстоящий день. З вами чтець Анатолій, і ми ведемо трансляцію на Ютубі, на Тіктоці Голос православної молитви. Спасі, Господі, всіх, хто долучається, спасі, Господі, за вашу молитву, за вашу підтримку, за ваші лайки подобайки. Сьогодні у нас віддання свята Різдва Пресвятої Богородиці. Так, пуста немає. І будемо молитися. Спасі, Господі всіх, хто долучається. Молимося. <клес> в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже милості, будь-які грешному. молитвами вам і Отець наших, Господі Ісусі Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешители души истины и же везде, и вся, исполняя сокровища благих и жизни подателю приди и вселися в очисти чистенный от всякой скверны, и спаси, блажа, душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і присної, во веки вікова, амінь. Пресвятая Троїця поміли нас, Господи, очисть і ріхи наша, владико прості беззаконня наша, святи посіті і істині мище наша, і мітво й раді, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помілуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присну, і во веки вікова, амінь. Отче наши жизни на небесей, да святится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на и на земле, хлеб наш насущный даж нам днес, и остави нам долги наши кожи имя, оставляй нужником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого на сна препадаемте блаже, ангельської пісні песи ті сильні. свят, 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 святыси Боже, Богородице, і поміли нас, слава Отцу и Сыну и і Святому Духу, Ододрай сна воздвиг Мисі, Господи, серце, сніми, и отверзі, сниме отверзи, воежжи педете, святая Троїце. свят, свят, свят иси, Боже, Богородице, і поміли нас, и нині, и присну, и во віков, веков. Амінь. Внезапно його ж до діяння обнажаться на страхом залоноші. Свят, свят свят богородицы, помилий нас, Господі, помілий, Господи, помілий, Господі, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господі, помилий, Господи, помилий, Господі, поміли, Господи, поміли, Господі, поміли, Господи, поміли, Господі, помилуй, от сна восстав, благодарю те, святое Троїце. Яко многие раді Твоей благості до нотерпения, не прогнив лосина меленивого и грешного, не Же погубил мысль и чоловіку, моими і обично, і обычно, и вничая не лежавшие мисі, сивое же утреннего те, и слава славить, і держава Твою, и ныне просите мои очи мысли на отверзи мои уста, получатеся, славе Твоїм, і розуміти разумите заповеди Твоей, творити волю Твоей, і Педите Тя. O ispedeny сердечнем и воспевать все святое имя Твоє, Отца и Сина, и Святого Духа, нині и присно и во веки вековень. Придите и поклонимся цареви нашему Богу, Прийдіть і Христу, Богу. Придите, поклонимся и преподеем Христу, цареви нашему Богу. Прийдіть і поклонимся и преподеем самому Христу, цареві и Богу нашему. Помилый ми, Боже, по повелицей милости твоей, по множеству, щедро твоих очисти, беззакония мое, наєпачье мой отзакония мои, Года и хамою, чисть семя, якобы беззакония мои, аз знаю, и грех мне предо мной есть вино, Тебе, единому суріших и лукаво, и пред тобою сотворих да оправдившисься во славе всех твоих победишь, у них да судить идти, себо беззаконних зачат, есть в гресех, родиме мать моя, себо истинно возлюбились, и безвестные тайны премудрости Твоя явил Мессии, укропишими и сопами очищуся, омишими, и паче снего белюся, слуху моему дасть радость и веселье, возрадуется кости смиренные, отврати лица Тве, грех моих, и вся беззаконие моя очистие. Сердце чисто созишь до мне, і и дух право в новой в отробе моей, не отвержи мне от лица Твоего, и Духа Твое святого, не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духу младышному твердими, на очу беззаконные путем Твоими нечестивые к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, Осне мои отверзиши уста мои восесят хвалу Твою. Яко ащи бы восхотели всі жертви, дал би их оба всесвяжені неблаговоліші, жертва Богу Дух сокрушен, серце сокрушене, і смиренно Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволенням Тим Сиона, й да сези до стіни Іерусалимские, тогда благоволіше жертва правди возношення і всі моя, тогда возложат на алтар твої ци. Верую воединого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимо, же, семени невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Ижого Доса, Рожденного, прежде всех век, света от света, Бога истина, от Бога истинна, рожденного, несотворена, единосушна Отцу и Мже, вся бывшая нас ради і и нашего ради Спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята, И Марии, девиво чоловіче, распятого же за Пілаті, і и і, і погребенна і воскресшего в Третій день пописанням, і вошедшего на небеса, і сидящего Дісною Отца, и Паке, Редущого со славою, судите живим и мертвым Гожи не Боют Конца, І в Духа Святого Господа Животворящого, Ижего до Отца, и Отцем і Сину, споклоняємо, и слави, Маглаголовшего Пророки. Во едино святую, і и церкові, Церковь исповедует единокрещение, восставление грехов, чаю, воскресення мертвих і жизней будущего віка. Амінь. Боже, Очистия грішного, яко ніколи же, сотурик благой предтобой, но и сбавими от лукавого, і да будет во мені воля Твоя, да не Твер Зуста Мое недостойный, восхваление восхвалю ім'я Твоє Святое, Отца Сина, і Святого Духа, нині і Присной, и во веки веков, Амінь. От сна восстал полуночной песни, приношу те спасе, препадай его пьют, не дашь мне уснуть в гріховній смерти, но щедриями распнися волею, и лежащей мюленностью ускорей восстави, спасению пристоянии и молитве, и по сне наш во восей день безрешен Христе Божий, спаси м'я». Тебе, владыку, человеку любчи, от сна, восста, прибегаю, и на делах подвязайся, милосердием твоим, и молюся, тебе помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави меня, от всякие мирские і вещи, дьявольского поспешения, и спаси меня, и веди в Царство Твое вечное, Ты Боиси Мой Сотворитель, и всякому благопромыснике Подателю Тебе же все опования, мы Тебе славу воссилаю нині і присно, і во віки веков, Амінь. Господи, ежемногие Твоей благості, великими шедротами Твоїми далась и не рабу Твоему, мимо шедшее время, без напасті, прийти от всякого зла противна, Ти сам, владико всяческих творчих, подавим істинним Тим світом і, і просвіщеним серцем творити волю Твою, нині і присну, і во віки веков. Амінь. Господи, Всележители сили силы всякие плоти, Вышний живые, несмиренные, презираи, сердца жиют робы, испытуя сокровенные человеком, я и предведы, безначальный и пресносушный свете у Него женесь, применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю прими моление наше. Я же в настоящее время на множество твои щедро, дерзающих скверных Тебе стен Творим. И остави нам пререшение наши же делом и слом и мыслью, Ведним или неведним совершенное нами, очистинные всякие скверные плоти и духа, и дари нам бодренным сердцем и трезвенные мысли всю настоящую житье нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, единородного Твое Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славою судія всіх всех кому ж до и по Його, да не Паче облінівшися на бодствующий, й воздвіжені в делании обрящимся готові, в радості Божественный черток, славы и і деже дежи празднующий пристани, і и неизреченной сладой зрящих Твоєго лица доброту неизреченное, Ты боишься істинний свет просвіщає і освящайся, очиская, і тя поедет свят вовіки веки веков, аминь. Тя благословим Вышній Божий Господи милості що присну с нами, гріха, и женіследована, славна і же вжасна і женіщисла, подавши нам сонного покоєння миші наші, ослаблення трудомного, трудної плоті. благодарим Тя, коні погубили погубилися нас собі законьми нашими, на чоловіку любства лиси в нічані, не не возвіглись, Воєжи слава, славить державу Твою, тим же молім безмірною Твою благость. Просвіті наша мислі, о часа, і ум нашу тяжкую восстановность и устави, отверзи нашего ста, от Твоє Твое хваление, куда возможным, не петь уже, же, і сповідатися Тебе во всіх і от всіх, славимому Мому Богу, безначальному отцу, Судинородным Твоим Сином, і все і благим благими животворящим Твоїм Духом нині і присно, і во віки віков. Амінь. Воспіваю благодать Твою владичеце, у Мою, благодаті, ступаті, правыми настали потяг Христових заповедей, б'єти к Песні, у нині сон гоняющих, зв'язана пленницями, рехопадень, мольбами Твоїми развіши Богоневесто, нощими и во дні сохраняй борющих враг, избавляющий м'я, Жизнодателя Бога рочей, мершлины, ми средства смію оживи, Я же святний вечірні рочаю душу мою сліпшеї просвяти, О, дивна и владычна палата Дом духа Божественна мені сотвори, врача Родча, і врачу, врачой душі моєї многолетні страсти, Волнуючийся житейскої бурі, коси зиме покаяння і збавим я огня вічної шеи черві жезла і тартара, дам янівиши безмрадовані, и же многим ріхом повінні, ка твоїм і обіцявшого, при непорочної соишение, Страна муки всякие покажи мені всіх владыков молі. Небесне ми, улучшить и веселье со всеми святими сподобі, Пресвятая Дево, услыши глас непотребную арабатку, и острою, давай мені слезам пречистая, Душі моей, скверно очищающий сяна, не от серця приношу Ті непрестанно. у серце и владычицы молебную службу мою прийми і Богу благоутробному принеси. Превыше, я, ангел, мирська, у умня, превышая слитье, сотвори, святоносная, силе небесная, духовная благодать умнее направи, руце, воздействие и снег, похвалені, ускорнины, скверные, всенепорочная, душе м'я м'япа избави, Христа прилежного моляющих, и, може честь и поклонені, подобає, пныні и приесной во веки веков, аминь. Много милостиве, всемилостиве, Боже, мой, Господи, и Иисусе Христе, Многие ради любви шелы воплотился и секуда спасеши всех, и пак, и спаси, спаси мне по благодати, Молютя, А ще Бога де спасеши мне нисе благодать, и дар на долг Паче, гимной щедро, так незриченной милости веры, и Бомьерекалесе о Христе мой жив будет и не узли смерти во веки. А ще обувера, я жив тебя спасает отчаянные северы, и спаси мне, охо Бог мой святый Создатель. Вера же вместо дел доминиться да мне, Боже мой, не обрягший поделать не оправдающих меня, но та вера моя додает вместо всех, тодоот та да вещает, тадо да оправдит меня, та да покажет мне причастника славы Твоей вечной, да не уба меня сатана и похвалится Слове, оторнуть Мя от Твоей руки и ограды, но или хущу спаси меня, или не хущу Христе Спаси мой. При дворі, скоро, скоро пої Бог, Ти боїсі, Бог моє, чрева матері моя, мій Господі, нині возлюбить тя. якоже воздобіх, іногда ти самий гріх, і пах, і поработати тебе безденность и тошно, якоже по роботах, прежде свято, нерсивому, же поработаю тебе, Господу, и Богу моєму, і Ісусу Христу. Осядні живота моїго нині, і прісно, і вовеки веки в веков, Амінь. Святый Ангеле, предстоя, окаянный моей души, страстной моей жизни, не остави мені грешного, ніже отступи от мене за невоздержание мое, не дашь місто лукавому демону, обладать мною, насильством смертного святили все, укрепи і худою моей руку, и настави мне на путь спасенья, ей, святый Ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянной моей души, тела, вся мне прости, великий тя скрбихов всі дні живота моего. Ящешь, що, что що сореши пришедший нож сію покри мне в настоящий день, і сохрани мне отсякую искушение противного, да ні в коим грісі прогнівує Бога, і молися за м'якого Господа, да отвердит мне в страсти Своем і достойно покажет Мироба Своия благость. Амінь. Пресвятая, владычица, моя Богородица, святыми Твоими и всесильными мольбами, Оджене от, от мені, смиренного окаянного раба Твоего, уныние, озодвение, ни разуме, і родение, и вся скверные, лукавые, хуйные помышления от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего погаси, пламень, страстей моих, как у них, есть ми окаянин. Ізбавими от моїх и лютих воспоминаний, предприятий от всех дії злих свободим, я, яко благословения серцях родов, і славится пречесної імя Твоє во веки веков. Амінь. Молить Бога у нас, всі святі угодники Божі, коми усірно к вам прибегаем, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Дєво Радися, благодатная Марія Господь с тобой, благослови Ты Ти в женах. И плод плачрева Твоєго, яко Спаса родилась и душ наших, спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, победы православним Християнам на дарує і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство, спаси, Господи, і поміну рабов Твоїх, Отца Моего духовного, родителей моих, сродників, начальників, наставників, благодетелей. Всех просивших у них помолить и всех ныне нами топоминаемых, и всех воинов на поле брани, и всех чающих Христового тишения, и всех православных христиан. Упокой Господи душу особших раб Твоих, родителей моих сродников, благодетелей. Всіх нині нами тут усопших, на брання, убієних, і і їх усопших сродников, всіх воїнів на поле брани, оббиенных, і всех кому о них помолить і все, з пресемся с і невольні, і даруєм царстві дарим Псалом 90. Живи в помощи Вышнего крові Бога Небесного во дворі речит Господі, заступник мои все и прибежище Бог мою по на Нього». Яко избавить от сети ловчие, слови все метежно пришма своим осень тя, і под хрелей его надеющиеся оружием, убийте истину його, не убоившисься от страха ночного от летящі, в во дни, отвещие, от неприходящие, от срящие беса полудиногопадит от страни твоей, тисяча тьма у тебе к тебе же не приближится, обачивающие мы твои масмотрящие воздаяние грешнику удиши. Яко ти, Господи, уповання моє вишнього положилось и прибежище Твое, не прийде Тебе злой раны, не приближиться телеси Твоему, яко ангелом всем заповіся Тебе, сохранити и тебя всіх путях твоїх, на руках возьму тя да ніколи предкнешь камень Ного Твою. Наспіда веселивська наступиш и і войзми, яко нам я оповає, і збавлю, і покрию, і яко позна імя моє, возоветку мне і Іоснім і скорбі из Моє, дні прославую. його, і и явлеймо спасіння моє. Читаємо молитву на прийняття святої вати і просворись. Господі, Боже мой, да буде дар твой святий, святає Твоя просфора. И святая Твоя вода во оставлении грехов моих, просвещение ума Моего укріплення душевних душевных и телесных сил Моих, воздравие души и тела Моего, покорение, страстения моих, по беспредельному милосердию Твоим, молитвами, предчистую Твоей Матери и всех святых Твоих. Аминь. Достойно єсикого істину блажи дитя Богородица, пресноблаженної, пренепорочної Матері Бога наш, чесніше, хировим, і славніший, и без сравнения Сарафим, без іссления богославорочую, суші Богороди, сутя величаем, слава Отцу и Сину і Святому Духу, і нині, і присне во веки вековам. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, благослови. Молитва ради Пречистая Твоей Матери, силы и честа Жетворящего Христа, Архистра Божого Михаїла Михаила всех прочих, безплотних небесных сил, святого Апостола Андрея Превозванного, святых славных и всех вальных апостолов и же Все Отца нашего Николая, Архиепископа Меликийского Чуродца, святая рана апостола, Великого князя Владимира, Великого Книги Ольги, Святих Великомучеников Георгія Побідоносця, Целітлія Пантелімуна, Святої Великомучениці Варвара, Священномученика Кіпріана, Мучениці Іостинії, Преподобних і Богоносних Отець наших, Мефодія, Іова, Емфілохія, Чудотворця Почаївських, Антонія Феодосія і прочих Четворцев Киев Печерських, Сергій Ніконараднички, Серафіма, Саровського, Паїсія, Афонського, Святили Никтая Егінського, Спиридона Тремівского, святих Праведный Бога, Отець Ивакима і Анни, Священномученика автонома єпископа Італійського, мученика Фьодора, Олександрійського, священномученика корнута Нікодімійського, мученика Юліана і з ним сорока мучеников, преподобного Афанасія Высоцкого серпухівського чудотворця, преподобного Васіана Тікінського, праведного семьона Верхотурского, священномученика Федора Иоанна Николая, Пресвитерого мученика Алексия, і же и памятни совершаем, і всіх святих твоїх, Господи Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Спасім Господі, браті і сестри за молитву. Божою милостю Господь дозволив нам зустріти новий день з молитвою, Божої допомоги на предстоящий день. Сьогодні у нас 25 вересня, четвер поста немає. <кхух> Спасімо Господі всіх, хто був з нами. Покрову Цариця Небесної, ангела-хранителя, з вами повочтє Санаторій. Спасибо Господі вас за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки. Гарного Богом благословенного дня, пасі Христос.